Гувер Колінспотворене кохання, частина вісімнадцять, глава шоста. Майлз. Шість років тому. Ми вечеряємо, всім ніяково. Ліса з татом намагаються залучити мене та Рейчел до розмови, але в нас немає настрою розмовляти. Ми вирячуємося у свої тарілки, колупаємо їжу виделкою, апетит кудись зник. Тато запитує Лісу, чи не хоче вона посидіти на задньому ганку. Вона погоджується і просить Рейчел допомогти мені прибрати зі столу. Ми відносимо посуд на кухню, обоє мовчимо. Поки я пораюся з посудомийною машиною, Рейчел стоїть, притулившись до столу, і спостерігає, як я щосили намагаюсь не звертати на неї уваги. Рейчел не здогадується, що вона скрізь. Вона у всьому. Вона навколо перетворилася, все навколо перетворилось на Рейчел. Це відчуття поглинуло мене цілком. Мої думки більше не абстрактні. Мої думки тепер Рейчел. Мені не можна любити тебе, Рейчел. Я дивлюсь у раковину, а хочу дивитись на Рейчел. Дихаю повітрям, а хочу дихати однією Рейчел. Заплющую очі і бачу тільки Рейчел. Мию руки і відчуваю шалену спрагу доторкнутися до Рейчел. Я витираю долоні об рушник і повертаюсь до неї. Пальці Рейчел стискують край столу за спиною, мої руки схрещені на грудях. У нас найжахливіші у світі батьки, шепоче вона. Її голос падає, моє серце також. Аморальні, кажу я, вона сміється. Мені не можна любити твій сміх, Рейчел. Вона зітхає, люблю її зітхання. Давно вони разом, питаю я. Рейчел не брехатиме. Близько року. Вони не часто бачились, поки мама не вирішила переїхати ближче до нього. Я відчуваю, як серце моєї матері розбилося. Ми з нею ненавидимо батька. Близько року, перепитую я впевнена. Рейчел киває. Їй нічого не відомо про мою маму, це очевидно. Рейчел, я вимовляю її ім'я вголос. Мені хотілося цього з тієї самої хвилини, як ми зустрілись вперше. Не відводячи очей, Рейчел ковтає і тихо шепоче. Що? Я люблю, я роблю крок уперед. Її тіло відгукується, спина стала трохи прямішою, дихання трохи частіше, щоки трохи рожевішими. Але цього більш ніж достатньо. Моя рука лягає на талію, мої очі шукають її. Погляд Рейчел не каже ні. Коли мої губи притискаються до її губ, це і добре, і погано, і правильно, і неправильно. А ще це помста. Рейчел вдихає, крадучи в мене повітря. Я видихаю, щоб віддати їй кисень. Наші язики зіштовхуються. Моя провина сплітається з її провиною. Мої пальці плутаються у волоссі, яке Бог створив спеціально для цієї дівчини. Мій улюблений смак тепер Рейчел. Мій улюблений подарунок тепер Рейчел. Хочу Рейчел на день народження, хочу Рейчел на Різдво, хочу Рейчел на випускний. Рейчел, Рейчел, Рейчел. Я все одно любитиму тебе, Рейчел. Скриплять задні двері.
Я відсуваюсь, вона усувається, але я, як і раніше, відчуваю її у своїх обіймах. Відводжу погляд, але довкола одна Рейчел. До кухні заходить Ліса. Вигляд радісний, вона має право на щастя, адже це не вона померла. Ліса оголошує, що їм час іти. Я прощаюся з обома, але мої слова тільки для Рейчел, і вона це знає. Закінчую з посудом, кажу татові, що Ліса дуже мила. Не говорю, що ненавиджу його. Мабуть, і не скажу ніколи. Навіщо визнавати, що тепер дивлюсь на нього іншими очима? Тепер він для мене просто звичайна людина. Можливо, це означає стати чоловіком, усвідомити, що батько розуміє у житті ані трохи більше твого. Я йду до себе в кімнату і пишу Рейчел есемеску. Я. Що робитиму із завтрашньою зустріччю? Рейчел. Брехатимемо батькам? Я. Усім зможеш? Рейчел. Так. Я. Рейчел. Рейчел. Що? Я. На добраніч. Рейчел. На добраніч, Майлз. Вимикаю телефон, хочу, щоб її повідомлення стало сьогодні останнім. Заплющую очі. Я пропав, Рейчел.